Друзі, всім привіт! Показую, яка в мене вийшла осельодочка. Чуть-чуть вона вийшла в мене світліша, тому я чуть-чуть у мене слабший вийшов раствор. Але бачите, яка вона ось? Тут, де вона лопнула, вона скоптила, добре замаринувалася. Зараз ми одну розріжемо і подивимося, що у нас там всередині. Ось така рибка у нас. Її треба покласти, щоб вона висохла. Ось бачите, всередині вона добре замаринувалася. Ось така рибка всередині. Чуть-чуть я не вгадала із маринадом. Трошечки, ну нічого. Ти куди приліз? Там помощник бігає. От так. О, бачите, яка вона стає жовта-жовта. Але вона домашня. І ось тут видно, як вона набрала свого кольору. Ну що, друзі, ось такий колір має середини наш оселедець. Зараз я оці всі філе оселедця, 4 штучки, покладу в той самий маринад. Щоб воно і отут натяглося.